Я вітаю вас на уроці літературного читання. Ми з вами продовжимо працювати над розділом «Народні перлини для кожної дитини». І тема сьогоднішнього уроку – українські народні пісні. Ми читаємо з вами пісню «Зайчику, зайчику» і дивимося з вами мультфільм, а який ви дізнаєтесь трошки згодом. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Давайте вивчимо скоромовку. Звідкіля ти, зайчику, звідкіля? Зайчик засоромився іздаля. Перейду зозулини, дзвіровій, там гайочок заячий, тобто мій. Давайте разом прочитаємо. Звідкіля ти, зайчику, звідкіля? Зайчик засоромився іздаля. Перейду зозулини дзвіровій, там гайочок заячий, тобто мій. А тепер давайте швидше. Звідкіля ти, зайчику, звідкіля? Зайчик засоромився іздаля. Перейду зозулини дзвіровій, там гайочок заячий, тобто мій. Зупиніть відео і навчіться читати скоромовку швидко. А ми працюємо далі. Давайте переглянемо з вами мультфільм. І наше з вами завдання переглянути мультфільм і послухати українську народну жартівливу пісню, яка звучить в цьому мультфільмі.
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю, до телят, Гриця ніженькі болять. Грицю, Грицю, молотити, Гриць не здужає робити, Грицю, Грицю, врубай дров, а Грицько щось нездоров. Грицю, Грицю, роби хліб, Кахи, кахи, щось охрип. Грицю, Грицю, іди їсти, ой, чекайте, де б то сісти.
Дякуємо, що дивитесь нас. Підписуйтеся на наш канал з любов'ю до дітей. На ньому ви зможете знайти багато цікавих пісень та розвивальних уроків. Вподобайте також нашу фейсбук-сторінку. Усі посилання знаходяться в описі. Дякуємо за ваші лайки. Бажаємо усім гарного настрою та успіхів. Па-па!
Отже, яка пісня за настроєм? Що в ній розповідається про Гриця? Яким ви його уявляєте? Яка риса характеру висміюється в пісні? Що ви порадите Грицю? Так, зупиніть відео і дайте відповіді на ці питання. А ми продовжуємо далі. Давайте відпочинемо. Ви гарно попрацювали.
Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, кошики. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три.
Так, добре. І починаємо з вами читати українську народну пісню «Зайчику, зайчику». Послухайте її. Зайчику, зайчику, де ти був? У темному гаю. Розкажи, розкажи пригоду свою. Вовчика сірого я в ярок загнав, лисоньку рудую у мішок сховав. Де сховав? Де сховав? У драному мішку. Покажи, покажи спійманку таку. Лисонька рудая, хитра та прудка, дірочку прогризла, вилізла з мішка, а коли вона тікала, то мене перелякала. Он як.
Зупиніть відео і прочитайте цю пісеньку декілька разів. А тепер давайте, як зазвичай, виберемо цифру і дамо відповідь на питання або виконаємо завдання. Давайте почнемо з найменшого. Знайди в тексті і прочитай слова, які звучать ніжно. Беремо текст і шукаємо слова, які звучать ніжно. Так? Як звертаються до зайчика? Зайчику, зайчику, так? Вовчика, лисоньку. Так? Як звертаються до тварин? Ніжно. Далі. Про кого ця пісня? Про яку пригоду розповідає зайчик? Про кого пісенька? Про зайчика, так? Про яку пригоду розповідає зайчик? Зайчик розповідає про пригоду, як тікав від лисички, але ж як він розповідає про цю пригоду, знайдіть в тексті. Яка пісня за настроєм? Якими фарбами ти намалював би ілюстрацію до цієї пісні? Ви можете намалювати ілюстрацію до цієї пісні. Як ти вважаєш, між ким могла відбутися ця розмова? Хто міг запитувати зайчика? Уявіть. І останнє. Як ти вважаєш, зайчик хвалько чи фантазер? На вашу думку, він хвалився чи придумував цю історію? Подумайте. А ми з вами читаємо разом. Зайчику, зайчику, де ти був? У темному гаю. Розкажи, розкажи пригоду свою. Вовчика сірого я в ярок загнав, лисоньку рудую у мішок сховав. Де сховав? Де сховав? У драному мішку. Покажи, покажи спійманку таку. Лисонька рудая, хитра та прудка, дірочку прогризла, вилізла з мішка. А коли вона тікала, то мене перелякала. Он як. Повчіться читати вірш самостійно. І я чекаю від вас записів. Я вам дякую за роботу на уроці. В кінці виберіть собі цеглинку Лего, яка, на вашу думку, відповідає вашій роботі на уроці. Якщо вам все вдалося зелена, я працюю добре синя, я можу працювати краще жовту, і мені потрібна допомога червону. Я вам бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!